Журналісти найбільших українських телеканалів об'єдналися заради благодійної мети. Вони взялися допомагати дитячому кардіологічному центрові. Гроші збирають завдяки власним прихованим талантам. Медійники малювали картини, робили ляльки-мотанки, в'язали теплі речі. Загалом назбирали близько сотні лотів. Купити вироби ручної роботи від телеведучих та журналістів можна буде ще протягом кількох днів у мистецькому арсеналі. Усі зібрані гроші віддадуть на потреби кардіологічного центру для дітей.
В ці картини вкладено дуже багато любові, і я вірю, що люди, які їх куплять, вони це провідчувають і зможуть передати через енергію грошей свою любов тим діткам, які цього дуже потребують.
Це ініціатива наших журналістів, самих журналістів. Ну, мені здається, що вона більше для того, щоб е, у нас була підстава і можливість розповідати про те, що ми можемо, вміємо і чим варто пишатися оцими кардіохірургами.
Мы направим, в зависимости от размеров этих средств, на закупку либо ремонт оборудования того, которое есть в центре.